Ситуація, коли ракетний обстріл застає вас у громадському транспорті, може бути дуже напруженою та страхітливою. Однак наявність плану дій та знання, як правильно реагувати, можуть допомогти вам зберегти спокій і максимально знизити ризики. Незважаючи на паніку навколо, намагайтеся залишитися спокійним. Розгубленість може тільки вам нашкодити. Через легку займитість громадського транспорту вам слід якомога швидше вийти з нього. Це можна зробити, як звичайно, через двері або через вікна, розбивши їх спеціальним молотком, який висить біля вікон. Найбільш безпечним місцем від уламків можна вважати зону біля колес транспорту, на якому ви їдете, або біля його двигуна. Проте існує загроза, що навіть таке укриття не врятує вас від великих уламків. Все рівно вам необхідно знайти бомбосховище. А про те, як знайти найбільш безпечне укриття, ви можете подивитися в нашому відео «Бомбосховище. Як обрати укриття, щоб вижити». Якщо у вас виникають проблеми з тим, що ви не можете розбити вікна громадського транспорту для евакуації, вам слід лягти на сидіння та спробувати двома ногами вибити вікна. Завжди пам'ятайте про здоровий егоїзм. Людям завжди притаманно допомогти іншим у важких ситуаціях. Але іноді такий порятунок може нашкодити або просто ви не зможете врятувати іншу людину та себе, бо просто не розрахували свої сили. У випадку, коли ви бачите дитину, яка опинилась в критичній ситуації, то краще за все буде звернути увагу її батьків. Бо якщо ви нанесете дитині фізичних ушкоджень, навіть рятуючи її, все рівно її батьки чи опікуни зможуть на вас подати до суду. Але якщо ви бажаєте здобути знання з надання першої медичної допомоги, ми вам радимо пройти базовий курс «Невідкладна медична допомога» від RealistSecurity Hub. Ви отримаєте ключові знання з домедичної допомоги, ви також дізнаєтесь про травматичний шок, його причини, а головне – протишокові заходи. Ви дізнаєтесь про види кровотечі та способи її зупинки, а також навчитесь правильно робити масаж серця та штучне дихання. Важливою частиною курсу є те, що вся теорія буде опрацьована на практиці і багато іншого, переходьте за посиланням в описі. Якщо ж у вас не вистачає часу або можливості покинути транспортний засіб, намагайтеся знаходитися якомога далі від вікон, де ймовірність потрапляння уламків найвища. Зверніть увагу на місця, де можна сховатися, наприклад, за сидінням, під ними або між рядами. Під час того, як ви будете евакуюватися з громадського транспорту, слід не потрапити в товкучку, бо люди у великому натовпі в паніці можуть просто вас затоптати. Використовуйте будь-які доступні матеріали, щоб захистити свою голову та шию від уламків. Руки, рюкзак, одяг можуть послужити додатковим бар'єром. Після обстрілу слід слухати радіо або отримати інформацію від місцевих органів безпеки. Їх інструкції можуть бути критично важливими для вашої безпеки, аби після обстрілу уникати секторів, які можуть бути потенційними цілями наступних атак. Якщо це відео було корисним для вас, підпишіться на КиївВладу, щоб не пропускати наступні матеріали. Тисніть на лайк, всього одним кліком ви нам можете дуже допомогти. Важливо розуміти, що кожна ситуація може бути унікальною і неможливо передбачити всі можливі обставини. Однак знання цих загальних принципів може допомогти вам зберегти своє життя в небезпечних ситуаціях. Пам'ятайте, що найважливіше – це ваше життя, тож робіть розсудливі рішення і дії.